Я не думаю, що це просто так. Чуй завжди був надзвичайно наполегливим. Ще будучи дитинчам, він без вагань напав на дорослу зебру. Щоразу, коли він полює на нас, він штовхає нас все ближче і ближче до кратера. Я думаю, що він веде нас назад до Лерайського лісу. Він хоче відтворити своє старе мисливське угіддя. Давайте, я знаю, що ви збентежені, але ми тут надто відкриті, і дерев не видно. Ми повинні знайти безпечне місце. Знову в кратер. Де завгодно. Принаймні, ми знаємо місцевість. Нам тут буде тільки гірше. Через чотири дні. Мосі, мені так полегшало, коли я побачила, що з тобою все гаразд. Напад левів був жахливим. Мені дуже шкода, що я не була поруч, коли я тобі була потрібна. Будь ласка, розкажи мені, що сталося. Я вижив тільки завдяки їй. Африка, я не впевнена, чи ти мене пам'ятаєш. Мене звати Бібі. Я пам'ятаю. Роговий конк... конкурс. Так, я просто хотіла сказати. Не треба. Винен лише Чуй. Ну, я... я хотіла би зробити більше. Правда в тому, що я слідкувала за вами відтоді, як Чуй заволодів твоєю землею. Я також намагалася допомогти Бінті, але її було неможливо врятувати. Я... ем, я стежила за... Ти вже допомогла Бінті раніше, чи не так? Коли ми вперше прибули до озера. Ну, так, я це зробила, але це було майже нічого. Мамо, ти сказала мені захистити Бінті, що вона залежить від мене, щоб вижити. Я теж не зміг їй допомогти. Я знаю, що ти в мені розчарована, мені соромно за себе, але я хочу, щоб ти знала, що вона була найсміливішим і найлютішим леопардом, якого я коли-небудь знав. Вона померла, захищаючи мене, а не навпаки. Мосі, я не розчарувалася в тобі. Я була дурною, коли просила тебе стати моєю матір'ю, і ти, і Бінті потребували мене. І я б хотіла, я б хотіла обійняти тебе прямо зараз. Казала ж тобі?
До речі, про це. Скільки це ще буде стежити за нами? Ти маєш на увазі Мондо? Так. Я не хочу завдавати йому шкоди. Я це чітко дав зрозуміти. Я відмовляюся бути схожим на Чуя. Я відмовляюся бути таким, як Біс. Я не хочу, але мій інстинкт коливається біля нього. Я ледве можу це контролювати. Його вид мене злить. Я не можу з цим нічого вдіяти. Коли я бачу його, я бачу Сабру, яка відповідальна за смерть моєї сестри. І хто змусив мене так виглядати, він не заслуговує. Він невинний. Він невинне дитинча, так само, як ти. Втім, він є причиною того, що ми все це робимо. Подивися на нас, мамо, і якби його не було, ми б не розмовляли з двох протилежних країв ущелини. Знаєш, я теж хочу тебе обійняти. Я знаю. Мосі, Мондо, ви повинні зрозуміти, що я люблю вас обох, як своїх дітей. Ви брати. І я зроблю все, що в моїх силах, щоб виростити вас обох однаково. М? Як щодо обміну? М? О, обмін? Так, я маю на увазі, я могла би доглядати за Мондо сьогодні, проводячи з ним час. Поки ти відновлюєш втрачений час з Мосі, можливо, ви матимете нагоду поговорити. Знаєш, приватно, і ми можемо обмінятися знову завтра. Ми можемо чергувати дитинчат стільки, скільки потрібно, щоб ти могла ростити їх обох. За умови, що ти готова докласти додаткових зусиль. Ти зможеш це зробити? Я готова зробити все, що потрібно. Мондо, що ти думаєш? Чи буде з тобою все гаразд? Вибач, що став на заваді твоєї сім'ї. Мондо, ти моя сім'я. Ми не зробимо цього, якщо ти також не погодишся.
Сподіваюся, це допоможе. Дякую за все, що ти зробила. Гей, чому це звучить як прощання? Завтра ми знову зустрінемося, дурненький. Я не про це. Дякую, що супроводжувала мене всю дорогу сюди. Ти не повинна була. Так, я це зробила. Я пообіцяла, що буду з тобою, коли ти зустрінешся зі своєю матір'ю. Пам'ятаєш? Ось я і тут. Тепер твоя черга. Зачекай тут на Бібі.
Побачимось завтра.
Побачимось завтра. Цього має бути достатньо. Ти зможеш перепригнути тут? Я думаю, що так, але жодне з дитинчат не змогло би. Чудово. Зустрінемося тут завтра на світанку? Звучить добре для мене. Ш. Ще раз дякую за допомогу моїй сім'ї, Бібі. Ох, та перестаньте дякувати мені всі. У всякому разі, я недостатньо допомогла. Мені все ще дуже шкода, що я тоді дотримувалась плану Чуя. Ти знаєш, я постійно думаю про той час, коли Бінті сказала, що вона слідкувала за кимось. Того разу Фаїда її перебила, якби тільки вона могла сказати. Можливо, вона згадала б про тебе, і хто зна, можливо, між нами все було б інакше. Можливо, ми з тобою могли стати друзями раніше, а не в цьому жорстокому місці. Можливо, Бінті була б ще жива. Ти часто це робиш, чи не так? Переживаєш сценарій у своїй голові, цікавишся, як би все пішло інакше. Я знаю, що це важко, але перестань це робити. Це не допоможе, принаймні не зараз. Зосередься на іншому дитинчаті, яке все ще тут і потребує тебе. Ти маєш рацію, Бібі. Мені потрібно було це почути. Дякую тобі. Удачі! Перестань мені вже дякувати.
Дякую вам, товариші, за сумлінну полювальну службу, говорить ваш призначений сторожовий пес Кітендо, який приходить із прогнозом погоди. Сьогодні ми можемо очікувати найяскравіше блискуче небо над усім кратером, ані сліду хмари на десять тисяч кроків. Мій датчик запаху не виявляє дощу принаймні наступні півтора тижні. Ідеальні умови для полювання, правда?
Лише якби не спекотна сто вісімнадцятиградусна спека і помітна відсутність газелей, зебр, антилоп гну, куду, канів, страусів, водяних козуль, імпал і близько десятка видів птахів. Загалом гарна перспектива. Повертаюся до тебе, Таб.
Облом, воно таке худе.
Для мене виглядає просто чудово.
Відступи, Кітендо, ми все ще на службі. Ця здобич повертається до штабу, щоб підтримувати цуценят.
Гей, ми теж цуценята, пам'ятаєш?
Тільки тоді, коли тобі це зручно, кіт.
Яка зручність? Немає нічого зручного в тому, щоб бути цуценям. Ти застрягаєш, як новобранець, у штабі, вивчаючи місцевість, погоду і тощо. Ох, і ти їси блювоту. Ах.
Але, здається, тобі подобається навчати цих речей цуценят.
Гей, одного разу хтось повинен оцінити поле бою та попередити товаришів по зграї. Це хороша навичка. Крім того, ці цуценята люблять навчатися від мене тактиці виживання. Хочеш знати, як мене називають? Виживальщик кіт.
Дивно. Що таке, Фікро?
На даний момент цей сектор має бути заповнений левами та гієнами, які намагаються вкрасти нашу здобич.
Можливо, цей заєць занадто малий, щоб вони хотіли його вкрасти.
Вони не знають, що втрачають.
Ох, будь ласка. Леви створюють проблеми набагато менше, особливо тепер, коли вони отримали додаткові роти для годування. А гієни... Що ж, буквально пару днів тому я почула, що вони їдять одного із своїх. Я б не пропустила їх повз, щоб вони спробували отримати нашого зайця. Просто де всі?
Ну, я просто радий, що ми хоч раз можемо спокійно...
Ні, це неправильно. Щось відбувається, і мені це не подобається. І я йду на розвідку, щоб зрозуміти, що сталося.
Ох, де вона взагалі бере всю цю енергію?
Кітендо йде зі мною.
Що?
Ми не знаємо, що ми знайдемо. Мені може знадобитися підтримка. Тим часом Табіті може повернути зайця до штабу.
Зрозумів.
Так, але чому я не можу повернути зайця? Я так само здатний.
Ох, добре. Показуй шлях. Як щодо обідньої перерви? Більше собак, більше хижаків. Всі попрямували до болота. Мені цікаво, до чого цей трафік? Ох! Я ніколи не любив це місце. Тут усе в слизі, гниле й огидне. Мій бідний ніс. Навіщо гієнам заходити аж сюди?
Гей, що з водою? Виглядає надто брудною, навіть за мірками болота. І цей запах, це майже нагадує мені.
Фікра, сюди. Маю візуальне підтвердження. Зачекайте, зачекайте всі. Припиніть сваритися. Нам усім вистачить. Ця туша благословення. Якщо ми її правильно розподілимо, ми легко переживемо кінець світу.
Ох, будь ласка, знову ти з цією нісенітницею. Послухай, Фаїда. Якби я не пішла за цим гепардом заради своїх дитинчат, ми б ніколи не знайшли цю тушу. Її, ймовірно, залишили б гнити до неїстівності, або ще гірше, леви дісталися б до неї першими. Якщо хтось і заслуговує на найбільший кусок, то це ми троє.
Нуру, ніхто не відмовляє тобі в доступі до туші, але перш за все є хворі та старі однокланівці, яким потрібна допомога.
Ох, такі, як ти? Гей, народ, що вона казала тому леопарду на днях? Що коли прийде її час, вона відійде вбік і звільнить місце для нового покоління. Хіба ми чули, як вона це говорила однокланцю?
Нуру, я знаю, ти все ще злишся через інцидент з Африкою, але я тебе запевняю.
Можливо, якби ти поставила свій клан вище за леопардів, сервалів та гепардів, тоді ми би тобі ще не набридли. І що там з твоїм безглуздим планом помститися левам? Що ти збиралася робити? Посилати нас усіх на смерть? Ти випадково забула розповісти нам про свій маленький сюжет, чи не так? Можливо, вся ця спека і голод вводять тебе в оману. Можливо, ти бігаєш своїм курсом, адже тобі справді пора піти у відставку.